Розкажи трішки про себе, хто ти, звідки ти, де ти зараз навчаєшся.
Привіт, мене звати Валерія, я з Полтавщини, маленьке місто Горішні Плавні. І зараз я знаходжусь в маленькому місті Great Barrington в Массачусетсі та навчаюся в Bard College Simon's Rock.
А якби у тебе була можливість змінити одну річ у світі, що б ти змінила?
Я думаю, я б заохотила більше людей до волонтерства, тому що за останні роки, я думаю, ми всі дуже переконалися, що від волонтерів дуже багато залежить. І в свій час, коли я почала волонтерити, я зрозуміла, наскільки це класне ком'юніті, наскільки ці люди розвинені і наскільки вони хочуть допомагати цьому світу, і людям, і тваринкам, і Україні, і взагалі по всьому світу всі волонтери – це люди дуже класні. І в Америці я також про це переконалася.
Угу, круто. Ми потім ще поговоримо детальніше про волонтерство, про якісь проекти. Зараз поговоримо про твій вступ до університету. Які ти екзамени здавала, які в тебе були активності. Розкажи, будь ласка, про це все детальніше. Ось.
Добре. Весь мій такий шлях активізму розпочався, коли мені було 15, я б сказала.
Угу.
В мене в школі рекламували Flex, моя вчителька з англійської. І також моя класна вчителька розповідала щось там про проєкт Кличка, «Школа успіху», щось таке. І я не знаю, у мене просто очі загорілися. І я ввечері прийшла додому і почала дивитися, що таке ця школа успіху. І сказали щось, що школа тепер онлайн через ковід чи щось таке. Я така думаю, ну окей. Але я підписалася на їх розсилку.
Угу.
Потім там була школа демократії, здається. І якось після цього проєкту я підписала, в нас однією з спікерок була засновниця Української волонтерської служби, і вона, така підписалася на наш інстаграм, на все, ну я ж така, ну давайте.
Угу.
Підписалася, і потім вони шукали людей на шкільні агенти волонтерства. І ось там розпочався мій шлях, ось там. Люди були дуже класні. Ми, розповідали про волонтерство в наших школах, а потім там найактивніші учасники, хто там завдання надсилав в чат-бот, там одним з завдань було взагалі написати про себе чи про шкільних агентів волонтерства в міську газету. Дуже цікаво, до речі, було.
Угу. Да, круто.
Ми поїхали до Києва і були там на конференції до Дня волонтера, і на протязі всього цього, типу, терміну проєкту я якось підписувалась на, типу, організації такі різні. Мене багато друзів подавалося на той час на Ukraine Global Scholars.
Мгм.
Ось, і вони мені розповідали, ось, типу, ну, це реально вступити до американських університетів, типу, на стипендію. І я така: "Вау, серйозно?" <laughs> І в мене якось ця ідея, я, типу, не дуже прям так планувала, але в мене ця ідея десь загорілася. І я така вже думала: блін, ну клас. І почала свої ресерчі робити, що таке Common App, що таке TOEFL, що таке IELTS. Почала там з людьми, яких знаю, спілкуватися за це. І взагалі не дуже багато людей про це знало, але, ну, вже почала розквітати цей шлях до вступу. І потім, після того, як почалася війна, тобто шкільні агенти волонтерства були в грудні, і війна почалася в лютому, і я полетіла до Америки, в мене тут родичі.
Мгм.
І я пішла в звичайну high school, і я була в 11 класі, а в американських high school зазвичай 12 класів. Але якщо в тебе є набір, типу, з інших шкіл, набір кредитів, якщо ти вже вивчила ці предмети, то можна перекласти, і мене їх загрузило в систему, і я опинилася у 12 класі за 3 дні. І це був вже екзамен, це був вже період вступу до університетів. Я пропустила дедлайн в каліфорнійські університети, але я така дивлюсь, так, куди податися, куди податися?
Мгм.
Це було трішки нервово. До Барду, де я зараз, я подавалася за 4 дні. Це дуже маленький термін. Я дуже не раджу так робити, але це єдиний універ, якого був дедлайн дуже рано, тому що вони, типу, опублікували, що це, типу, спеціальна програма для українців, що в нас будуть стипендії. Ось, і я така: ну, давайте подамося. І одним з requirements було те, що мені треба здати тест на англійську, English Proficiency. Я знала, що в мене англійська добре, тому що, ну, я вже в Каліфорнії була рік, половину, просто рік. <laughs> Ось, і TOEFL, і IELTS мені було здавати, ну, в мене не було часу це здавати, тому я така: так, робимо Duolingo. Тест, здається, один з найлегших, ну, він легший за TOEFL та IELTS, тому я була дуже рада.
Так.
Я його здала, все відправила до універу. І я взагалі забула, що я подалася. Я взагалі думала, що в мене шансів нема, тому що в мене дуже багато знайомих подавалося. Типу, всі такі: "Ой, ти подалася до Барду, а ти подалася до Барду, а ти подалася до Барду". Ось, і во всіх, типу, телеграм-каналах я бачила, люди теж такі: "Ой, ти подалася до Барду". І я така: ну все, в мене, мабуть, нема шансів. Але я продовжила подаватися до універів, я подавалася до Вашингтонських, але, типу, Washington State, не DC.
Мгм.
Ось. Мене прийняли туди в три, здається, універи, і один мені дав стипендію Seattle University, 30 тисяч, але це приватний університет, та взагалі за навчання в Штатах дуже таке дороге. І я така: ні, мені треба якась побільша стипендія. Також я подавалася в Лігу Плюща, але я не пройшла.
Мгм.
Але я зрозуміла свою помилку вже через 5 місяців, коли я вже
Яка ж це була помилка?
я почала, я не знаю, мені всі завжди говорили: ось не треба в Common App писати тільки свої досягнення в твоєму personal statement. І я така: ну добре, не буду. І коли я почала писати свій personal statement, я почала говорити, ось що я там волонтерила там, волонтерила там, волонтерила там. Хоча це не те, що потрібно було писати. Потрібно писати щось, що мене відрізняє від інших людей. А те, що я волонтерю, ну, дуже багато людей, які вступають в Лігу Плюща, вони волонтери теж завжди.
Да, це ніяк не відрізняє нас, бо ми всі дуже активні, ми всі дуже багато де беремо участь. Да.
І я зрозуміла, що ось це була моя помилка, і я трішки про це жалкую, але що зроблено, то зроблено.
Треба краще розповідати моїм друзям, які ще будуть вступати, щоб вони <laughs> такого не робили. До речі, ще да.
Да. Ось ми, друзі, вам говоримо. Якщо ви вступаєте, вчіться на наших помилках, будь ласка.
Будь ласка, не перелічуйте свої досягнення в есе. Там є спеціальна секція для ваших досягнень. Не робіть, як я. <laughs> І ще була там така програма, вона називається Mentor Ukraine. Я туди подалася, і мене сконектили з менторкою з Columbia University. І вона зі мною трішки теж говорила про Common App, вона мені допомагала покращувати моє есе, але, ну, зрозуміло, що вона мені його не перепише. І це була суто моя помилка, що я почала перелічувати всі свої досягнення. <laughs> Серйозно, не робіть. Ось. І потім мені десь в лютому приходить на мою пошту, типу, Bard College Simon's Rock. Я така: "Який Simon's Rock? Я ніколи туди не подавалася". Але, типу, приходить ось, що зараз через 30 хвилин вам на портал прийдуть результати. Я така: "Ну, якщо пройшло щось, то пройшло, треба подивитись". І писала, що ось ти пройшла, в тебе, типу, стипендію дали на все, типу, на проживання, на tuition, на їжу. Коротше, я сиділа, трішки плакала, це було під час класу, і я навіть не повірила, в мене, типу, руки тряслися, я своїм друзям, американцям дала прочитати. Я така: "Слухай, це серйозно? Це я зараз правильно розумію?" І вони такі: "Та, та". Надіслала сестрі, сестра теж поплакала. І це взагалі це дуже класний момент був. Ось, і потім я така: Так, а що цей Bard College Simon's Rock?" І я так зрозуміла, що коли ми подавали, всі українці, які подавали документи в Bard, нас, типу, когось в головний Bard, когось в Bard в Массачусетсі, типу, якимись методами. Але що мені тут подобається, цей коледж, він набагато менший за головний Bard. І це, типу, early college, тому тут більшість моїх однолітків.
Мгм.
Тому що, ну, в 17 років тут взагалі багато людей було шоковано, американців. Типу, в 17 років університет? Що? Ти що, з глузду з'їхала? Типу, ну, це дуже рано починати таке доросле життя. І багато людей тут, це так і називається the early college, вони скіпують high school 1 чи 2 роки і приїжджають сюди.
Мгм.
Але ось що класно за коледж, це те, що тут дуже класне навчання. Я така почала, типу, Типу, документи, все, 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 medical forms, така. Ну, все, буду їхати.
Мгм.
В мене, ось що хотіла сказати, що треба, як на мене, завжди мати backup plan, тому що цей коледж для мене був backup plan, тому що я сподівалася, що там ще щось буде, але оскільки я зробила помилки, але це дуже класне місце опинитися. Я думала, що якщо я не вступлю, чи мені не сподобаються варіанти американських коледжів, то я поїду назад до України, і я вже планувала вступати чи в Українську академію лідерства УАЛ. Я навіть почала там свій вступ.
Мгм.
Там був типу чат-бот, і там були завдання. Ось. І або з університетів Київська школа економіки, це дуже класна школа. Ось. Але в мене все вийшло тут, тому я поки тут. Потім це в лютому прийшли результати, і я десь тільки в квітні підтвердила, що я буду їхати, тому що я чекала на результати всіх інших коледжів. Ось. І влітку, до речі, я ж не закінчила ще свою типу підготовку до коледжу. Я ще хотіла дуже в багатьох програмах брати участь, і я дуже зараз хочу розрекламувати, дуже класна програма, називається Outer Coast. Це програма на Алясці. У мене навіть зараз одна подруга українка їде. Я була в них на summer program, ну, це був один місяць. Ми волонтерили, ми вчилися, ми розвивалися там дуже класно. І в мене зараз подруга їде на їх річну програму. Тому я лінк скину.
Да-да-да.
Реально рекомендую, це був life-changing months in my life. Я навіть зараз в їх футболці. <laughs> Outer Coast.
О, nice.
Так, і після я ще думала, що, блін, я якось не готова до коледжу. Це на початку цієї програми. Потім в кінці я така думаю, якось в один момент в мене таке прийшло, типу, слухайте, я готова до коледжу, я готова все вже своє життя, всю свою школу залишити позаду, я готова їхати.
Розкажи ще детальніше про активності, які ти додавала в Common App, проекти, якими ти займалася там.
Я додавала, звичайно, українські шкільні агенти волонтерства, тому що це просто величезні зміни в мені зробило. А потім я коли приїхала до Каліфорнії, в мене було в місті можливість волонтерити в в бібліотеці міській, то там американські бібліотеки – це любов. Або типу Leadership Academy, там також в Каліфорнії, це просто на місто було така маленька. Я не думала, що я взагалі її буду вписувати, але, як я казала, в мене був вступ дуже швидкий. Ну, на інші applications, до речі, я витратила там по 20-25 днів. Взагалі треба ще більше часу, щоб есе треба, якщо ви думаєте, що ви написали есе і все треба здавати, ні. Перечитайте, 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 перепишіть, перечитайте, дайте комусь ще перечитати. Просто це нескінчений процес, але воно того варто.
І бажано робити певні проміжки часу між тим, як ви його перечитуєте. Я просто на особистому досвіді зрозуміла. Краще написати, відкласти хоча б на тиждень і через тиждень повернутися. Бо коли одразу перечитувати, ти не бачиш тих мінусів, які там є. А вони там в будь-якому випадку є, коли ти перший раз тільки пишеш щось. То так.
Згодна, згодна. А потім, так, що я ще вписувала? Я була віце-президенткою в моїй школі в Україні. Це також сталося після того, я пішла на українських шкільних агентів волонтерства, вибачаюсь. Я не знаю, воно прям такі зміни в мене принесло. Потім я МАН робила 2 роки підряд і волонтерила просто по місцю, де я була в Каліфорнії, там дуже багато було, типу, на концерт, там допомогти людям. Потім ми там допомагали ветерану почистити його, типу, backyard. Там дуже був складний день, але ми це зробили. Також я не пам'ятаю, якщо я це писала, але я робила збір гуманітарки в моїй школі в Каліфорнії. То там взагалі організувала всіх. Якщо тут є хтось, хто в школах в Каліфорнії, не в Каліфорнії, в Америці, організовуйте людей на гуманітарку для України. Люди дуже були привітливі допомогти і принесли дуже багато. Тому я дуже рада.
Круто.
Одна з активностей, яких я ще писала, це було те, що я перекладала книжки з англійської на українську. Це під час війни вже було, коли всі топили за українізацію, і я така, типу, ну, давайте подивимося в корені проблеми, чому люди не переходять на українську. Тому що не дуже багато ресурсів було на те, щоб зробити.
І я, типу, почала там з групи аматорських перекладів. Ми перекладали книжки, то я кожен день зі школи приходила і така собі: переклад, переклад. Портфоліо, у мене ніяких портфоліо не було, тому що я ще не знала, на яку спеціальність я хочу подаватись. Тому, здається, я всюди вказувала political science, але я зрозуміла, що ось коли я вже всі документи подала, я думала, що я була з думкою, що я не дуже хочу робити political science, але щось з напрямку соціальних наук. CSS Profile – це як його фінансова форма. Я також її заповнювала теж. Плануйте заповнювати задовго, тому що мені треба було дістати дуже багато документів моїх батьків. І це дуже складно, коли ти дистанційно тільки в Україні. І я ще перекладала їх самотужки, то це теж не мало часу взяло. Тому розплановуйте свій час smart.
Як не здаватися на шляху? Вступ до університету чи будь-яка інша діяльність, вона має дуже багато челенджів, ми часто стикаємося з якимись невдачами. Як не здаватись, як ти намагаєшся ставитися до таких от помилок, проблем, і щоб все йшло круто?
Угу. Якщо послухати мою сім'ю, то я найсерйозніша людина взагалі на цьому світі. Я дуже спокійна, але 2 роки тому я почала ставитися до життя як до гри і не приймати все близько до серця. Ну, і я завжди, типу, намагаюся зробити так, щоб в мене був backup plan. Тобто, ось як я говорила, якщо я не вступила до Америки, то в мене є backup plan в Україні. Якщо там мені один клас не сподобався, щоб в мене був backup plan на інший клас, який я можу перевестися. Якщо я на один потяг не встигла, щоб в мене 100% був інший потяг. Це прям в мене вже звичка дивитись не один квиток, а два квитки одразу. І дивитись на свої помилки, як в мене в Common App було, можливість для зростання. Можливо, щоб в майбутньому я вже знала, як їх виправити. І взагалі в майбутньому можна буде написати про цю помилку. Тому що я знаю, багато людей пишуть про свої помилки, типу, минулого в своїх есе, тому це також можна буде використати. Я не знаю, якщо я буду, але just saying.
І не дивитися, головне, що не дивитися на інших людей, тому що я знаю, що багато людей, і я особисто, я проходила відбір на UWC, United World Colleges,
Hello? Ми тут. Да-да-да. І на Flex, напевно, також ж.
і я не пройшла дуже далеко, і, типу, люди були, типу, ні, Валерія, ні, ні, не треба. Ну, і я в той момент, мені взагалі не було сумно, тому що я знала, що, блін, я зі стількома людьми познайомилася, я так рада, що ці люди підуть далі. І я не почала порівнювати себе з ним.
Да.
Я якось почала дивитися по-іншому, типу, ну, якщо я не пройшла, значить це не для мене. Дивіться на життя як на гру. І ніколи не порівнюйте себе з іншим. Ніколи.
Угу. Дійсно, дійсно круті поради, бо ми особливо зараз живемо в такий вік, де дуже легко знайти людину, на яку будеш дивитися і бачити, що хтось успішний, а ти не такий успішний. Зараз розвитку в Інстаграмі, в Телеграмі є таке відчуття, але дійсно, от твоя порада...
Social medias.
Да. <laughs> Твоя порада дивитися на життя як на гру, дійсно така от... От мене чесно саме серце зараз, бо я така людина, яка дуже любить все сприймати до серця близько, прям взагалі шукати подвійне дно в кожній ситуації. І я думаю, багато людей так само мають таку звичку, і тому сприймати життя як гру, дивитись на це все як трішки так лайтовіше до всього відноситися, це дійсно класна порада. Ось, тому так, абсолютно з тобою погоджуюсь. І далі хочу тебе запитати, який фільм, книгу ти можеш порекомендувати для наших глядачів? Можливо, є в тебе якась така, яка тебе дуже там надихнула, чи щось змінила в твоєму житті?
Дуже давно по Nickelodeon йшло шоу Avatar The Last Airbender.
Угу.
Це мультик, це 3 сезони. Він заклав в мене щось в голові про добрі моралі. Я не знаю, мені здається, я хочу дуже багато волонтерити через цей мультик. Я ще дитиною його дивилася, і я кожен рік по декілька разів передивляюсь, я дуже фанатію. Він просто дає таке відчуття в серці, що треба щось робити, не завжди треба бути собі, не завжди треба думати тільки про себе і ось допомагати іншим людям, це також особливо. Мені здається, ось я волонтерю багато через якось, мені здається, цей мультик щось заклав у мене в голові.
Круто.
А про книги, моя улюблена — це «Маленький принц». Це дуже популярна книжка, дуже багато людей її знають, але знають як книжку для дітей. Але я дуже не згодна з цим, що це для дітей. Мені здається, якщо доросла людина буде читати, вона теж багато інсайтів знайде. Особисто я для себе багато інсайтів знайшла про те, що ось ми дуже серйозно ставимося до життя. Дивіться на світ через дитячі очі. Якось так я би це описала. Потім <laughs>
Мурашки, просто мурашки, просто, да-да-да, бо я також, я вважаю, що це взагалі не для дітей, от така книжка, ну, точніше, діти можуть її читати, але, мені здається, вона більш для дорослої аудиторії. Ось, да, круто.
і інша книжка, я не дуже багато читаю книжок про цей особистий успіх, тому що, я не знаю, мені просто нудно.
На любителя.
<laughs> Sorry. Я читала про вабі-сабі, це японська філософія, це бачити красу в кожній неперевершеності. Здається, якось так. Там багато про досвід цієї жінки в Японії. І я не знаю, це теж така філософія, яку я близько прийняла до серця, і навіть не те, що бачити красу неперевершеності, бачити можливість зросту там, де I failed. І я це для себе так ще інтерпретую. Тому, да, класна філософія, до речі. <laughs>
Так, дійсно.
Взагалі, я з книжок, я не читаю багато, типу, особистий успіх, як я казала, я читаю такі детективи, я читаю фентезі, я читаю ромкоми. Дуже прикольний антистрес. Мені дуже подобається.
Ти знаєш, навіть не обов'язково читати от якийсь оцей успішний успіх, саморозвиток, бо в мене були такі періоди життя, де я дуже любила саме такі книги читати, але потім мені це набридло, бо там дуже часто якийсь такий паттерн повторюється в цих самих книжках, що бути успішним, треба там бути успішним. А от саме в якихось художніх книжках, звісно, знову ж таки, не для всіх, але от є така штука. Коли ти читаєш художні книжки, якісь романи, той самий «Маленький принц», ти там стільки істин можеш для себе знайти інсайтів більше, ніж в тих книжках про успіх. Тому це також дійсно на любителя, як кому подобається.
Да. Тому, друзі, читаємо всі «Маленький принц».
Да-да-да. Ну, в принципі, це були всі запитання. Дуже дякую тобі за твої відповіді. Такі були досить нестандартні відповіді. Мені дуже сподобалося з тобою спілкуватися. От якось я навіть для себе з цього інтерв'ю багато чого такого цікавого дізналася. Тому, думаю, глядачі також були сьогодні, скажімо так, в нашому настрої і також дізналися для себе чогось, щось нове.
Дуже дякую за запрошення. Якщо що, можете мені писати в інстаграмі, я всі лінки надішлю, за Outer Coast Program теж надішлю. Якщо що, будь-яке питання пишіть мені, я завжди рада відповісти.